Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії чуємо про те, як доброта Ісуса лікує людину. Сьогодні цього лікування, цього зцілення досвідчує Закхей, такого зцілення серця, зцілення своєї душі, спасіння, як каже нам Ісус, що сьогодні спасіння настало для цього дому. Закхей, який чув про те, як проходив Ісус через місто, через Єрихон, але він був такого низького зросту. Одночасно був дуже багатий, так, мав багатство і мав теж владу, бо був начальником митників. Але, власне, через цей малий зріст він побіг на дерево, на смоківницю заліз, щоб побачити Ісуса, який буде там проходити. І коли Ісус проходив біля цього дерева, він поглянув на Закхея і сказав йому: «Закхею, швидко злізай, тому що сьогодні мені потрібно залишитися в твоєму домі». І тоді Закхей приймає його до свого дому, радіє, інші, дивлячись на це, нарікають, тому що кажуть, що Ісус прийшов до грішника. Але, власне, Закхей досвідчує також якогось такого бажання, щоб роздавати майно, щоб винагороджувати тим, котрим він винен, котрих він скривдив, повертати вчетверо. І досвідчує, власне, цього такого зцілення серця, цього лікування, яке Ісус в його житті здійснює. І багато чудес протягом своєї діяльності Ісус здійснює, так? І дуже часто ми чуємо про такі чудеса фізичні, коли хтось, наприклад, є сліпий, так як вчора ми чули в Євангелії, чи інші хвороби переживає. І коли вони досвідчують зцілення, яке дає Ісус. А сьогодні цього зцілення душі досвідчує Закхей. І цього зцілення, яке, може, для багатьох було невидиме, а може навіть і багато ще навпаки засуджувало, і засуджувало Ісуса, і засуджувало Закхея, і засуджувало теж усіх тих, які були біля Ісуса, не розуміли цього, що здійснилося. А так насправді сьогодні відбувається таке чудо в душі людини. Це чудо, якого досвідчує Закхей. Закхей, який, по-людськи, він мав все. Він був дуже багатий, він мав владу. Здавалося, нічого йому не бракувало, але ця цікавість Закхея, можливо, була спричинена тим, що він десь в своєму серці відчував, що цього йому недостатньо, що він потребує чогось більшого, що він потребує когось більшого, що це якби не наповнює його серце, не наповнює його життя. Може, сьогодні ми б могли сказати, не дає йому щастя, недостатньо йому для щастя. І він якби шукає Ісуса, він біжить, і щоб вилазить на дерево, Ризикує тим, що, власне, він як хтось, хто багатий, хтось, хто має владу, що буде висміяний, що буде незрозумілий. Але він, якби це бажання, це прагнення побачити Ісуса, воно якби перемагає його страх, який в ньому був, напевно. І він йде вперед. І що досвідчує погляду Ісуса? Ісус, який проходить біля цього дерева, і каже нам євангелист Лука, він поглянув на Закхея, поглянув і йому сказав йому по імені: Закхею, хочу сьогодні бути в твоєму домі. І цей погляд Ісуса, і ці слова Ісуса, вони були якоюсь таким, не знаю, громом з неба, який так вдарив в його серце. Він просто його потряс, так, цього Закхея. Він же зліз з цього дерева інший, зовсім інший. Пішов з радістю. Напевно, це був погляд, це була доброта Ісуса, яка його якби зцілила. Він в цьому погляді відчув зовсім інший погляд, зовсім інші слова, які він зустрічав в своєму житті. Бо багато, напевно, приходило до нього в якихось інтересах, багато поважало його, тому що хотіло щось, хотіли за це щось мати, може, хотіли мати якісь впливи, інтереси, бо він був багатий, бо він мав владу. Багато поводилося і бачили, в інший спосіб дивились на нього. Деякі дивилися на нього теж як на великого грішника, відкидали його, нехтували ним. І він зустрічався з різними поглядами, зустрічався, напевно, з різними словами, але тут він зустрівся з таким винятковим поглядом Ісуса, якимось таким найбільш своєрідним поглядом, в якому не було засудження, в якому не було якихось інтересів, в якому не було чогось прихованого за цими словами, але в якому була дійсно така щира турбота Ісуса та доброта Ісуса, це бажання Ісуса прийти до Нього, зустрітися з Ним. Це бажання Ісуса зустрітися з Ним. Ця доброта Ісуса, вона зцілює серце Закхея. Він досвідчує цього і досвідчує переміни свого життя. Брати і сестри, Господь з таким поглядом і з такими словами, і з такою добротою, напевно, приходить і хоче приходити в життя кожного і кожної з нас. Хоче приходити до домівок, до сердець кожного і кожної з нас. З цим поглядом, з цими словами, милосердя, доброти, в якому немає засудження, в якому, звичайно, що завжди Господа болить і ранить гріх, зло, і Господь завжди відкидає це, але ніколи не відкидає людини. Цього досвідчує Закхей. Це доброта, яка його зцілює, це погляд безкорисливої любові Господа, який його перемінює. І ми, напевно, потребуємо таких поглядів, поглядів Господа, потребуємо відчути, досвідчити, усвідомлювати цей погляд Господа на нас. І таким він є дійсно. Потребуємо поглядів інших людей, в яких, власне, буде ця доброта, і ця доброта, в якій відображається доброта Господа. Але також і віримо, що інші люди потребують нашого погляду, наших слів, такими, якими були теж слова Ісуса в цій зустрічі з Закхеєм. Нехай, власне, ця доброта Господа, яка також і приходить до нас через інших людей, нехай вона спричиняється до того, що і наші серця будуть досвідчувати переміни, зцілення, але також і нехай через наше життя, через нас сам Господь проявляє теж і свою любов, милосердя до всіх тих, до яких ми в нашому житті щоденному послані. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.